Тут сама, сама така ніжна часть, це ця переход, переход шафта.
В операційній кардіологічного центру у Кропивницькому проводять коронарографію. Це дослідження судин серця пацієнта. За рік у центрі їх роблять до півтори тисячі. Вперше з системою вимірювання серцево-судинного тиску. Її допомагає впровадити завідувач відділення інтервенційної кардіології Харківського інституту хірургії імені Зайцева Ігор Полівенок.
І в нас є негативний і Сі Ар Ар, і Еф Еф Ар.
Під час коронарографії лікар робить прокол судини. Завдяки рентгенівським променям на моніторі видно концентрат, який ввели у судину, розповів лікар кардіоцентру Руслан Фесенко.
Для цього не потрібно ні розрізів, ні швів. Зараз ви можете спостерігати, ми провели дослідження судин серця, виявили підозрілу ділянку в дуже важливій артерії прямо на початку її відходження.
Тримайте, від'єднуйте, так, виключайте. Зараз промиємо, зараз все промиємо.
Технологія, що впроваджують сьогодні, дозволяє детальніше вивчати, як відбувається кровопостачання серцевого м'язу у пацієнтів та якого лікування потребує. В Україні цю технологію використовують у Києві, Харкові, Львові, говорить Ігор Полівенок.
Діагноз – ішемічна хвороба серця, і, сподіваємося, буде ще краще, тому що ми визначили, що його звуження, яке є в одній з артерій серця, йому не потрібно туди нічого ставити або його оперувати.
Надії Юзель п'ятдесят два роки. Перший інфаркт пережила, каже, у сорок шість, вдруге цього року.
Якраз це трапилося в мій день народження, що я померла і знову воскресла. Я потрапила вже вдруге сюди, але вже була в непритомному стані. У мене була клінічна смерть. Мені тут зробили стентування зразу ж. От, тобто жива, здорова, <laughs> виписуюсь сьогодні.
Через повномасштабне вторгнення кількість хвороб серця в Україні збільшилася, каже харківський лікар.
Це пов'язано насамперед з цим хронічним стресом, з війною, з цими скрутними умовами, в яких люди зараз перебувають. І дійсно, ми працюємо в прифронтовому місті в Харкові, так, і ми дійсно це бачимо в нашій щоденній практиці.
Помолодшав інфаркт, тобто ураження судин серця, сказала керівниця кардіоцентру Ганна Сухомлин. Порівнює період до повномасштабної війни.
І якщо раніше ця вікова категорія була після шістдесяти років, більшість, то зараз ми спостерігаємо, починаючи з тридцяти років і тридцять, сорок, п'ятдесят років, майже п'ятдесят відсотків, а то і шістдесят відсотків – це молоді люди. З роками, які до війни були, це, ну, десь невелика кількість відсотків, це відсотків двадцять молодих людей, які мали там якісь згубні звички. Кардіоцентр має пакет по лікуванню гострого інфаркту міокарда. За рік лікується порядка по області тисяча триста інфарктів, по нашому закладу за рік це десь дев'ятсот тисяч інфарктів на рік.
Зі слів лікарки, за пакетом Національної служби здоров'я екстрене лікування інфаркту в кардіоцентрі безкоштовне. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.